Місто розташоване на річці Серет. Воно є пунктом перетину важливих автомобільних та залізничних доріг державного значення. Тернопіль є останнім великим форпостом, що зустрічає подорожніх на шляху до Львова. Між містами курсує безліч залізничних та автобусних рейсів, тому жодних проблем із добиранням у вас не виникне. Справжньою окрасою Тернополя є озеро. Йому ж стільки років, скільки й самому місту. Ця культова водойма є штучно утвореною і не має жодної назви. Але в народі його називають Тернопільським озером. Міська набережна є улюбленим місцем відпочинку та дозвілля для тернополян у будь-яку пору року. Це територія рибалок, любителів роликів та велосипедів, а також місце для прогулянок і зустрічей. Саме озеро неодноразово приймало чемпіонат світу та Європи з водномоторного спорту.
Де?
Це центральний причал. Влітку звідси відправляються пароплави, а взимку вони відпочивають по другу сторону озера.
Але загалом тут надзвичайно романтична атмосфера. Як на мене, Тернопіль – це місто просто для того, щоб закохуватися і кохати.
Кохайте і будьте коханими.
Тернопіль – затишне місто. Його незабутня атмосфера змушує гостей повертатися сюди знову і знову. Ритм життя у місті є трохи сонним, адже складається враження, що тернополяни нікуди не поспішають. Це місто з впевненістю можна назвати студентським, адже кожен десятий мешканець Тернополя є студентом. Тернопіль – місто з історією. Тут можна знайти чимало церков, пам'ятників та об'єктів архітектурної спадщини. І це при тому, що значну частину історичних пам'яток було зруйновано під час Другої світової війни. Тернопіль неодноразово був центром проведення різноманітних фестивалів. Це маленьке місто, у якому вирує бурхливе життя.